Всім привіт! З вами, як завжди, я, Камі Шоу. І сьогодні я хотіла з вами поговорити про хейтерів. Так, про хейтерів, підписників. Коротше, пам'ятаєте, я виставляла відео "Збережи до 2026 року". Так, коротше, мені там такі хейти прилітали, що це просто жах. Мені говорили: "Писать научись там". Ну і що, я не хочу, типу, це сохранять. Вибачте, але це просто відео, нащо писати, що писати не вмієш? Я провіряла навіть на клавіатурі. І в мене все було правильно, навіть без помилок, не там червоні точки. Ну реально, там все було правильно. І мені пишуть якісь там люди: "Писать научись", і це дуже багато було. Багато хто там писав: "Ні, я типа не буду це зберігати", але я вас не заставляю. Я що вас заставляю? Я вам говорю, типу, можете не зберігати, кому, типу, не хочеться. Я вам таке не говорю. І коротше, таке. У мене були. О, господи, як вам це сказати? Я виставила одне відео, типу, "Лайк, якщо тобі страшно". Хейтів там не було. І навіть там, де я виставила, коли хлопчик запитав, коли Україна переможе. Там хейтів теж не було. Дякую, що хоч там не було хейтів. Будь ласка, навіщо ви хейтите мене? Якщо вам не подобається це відео, можете не дивитися, переключити, а не хейтити. Це може комусь, ну, можна сказати, це може мені неприємно, якщо ви мене хейтите. А, наприклад, дивіться, якщо вас будуть хейтити на якесь там відео, то вам це буде приємно? Звісно, ні. А, я хотіла з вами поговорити про одне відео. Там, де, типу, мене хейтять. Пам'ятаєте, я виставляла відео там, де, господи, про мій актив чи що там, я вже не пам'ятаю. Там, де, типу. А! Там, де, коротше. Як його? Там, де я виставила відео, фу, типу, там мене хейтять. І там одного хлопця я виставила, типу, то, що він мені писать писав, то, що він мені написав "писать научись". Я, типу, про це відео. Я просто забула, як воно називається.
Але один хейт прилетів від одної дівчинки. Я можу сказати, дівчатки. Короче, ой, вибачте, будь ласка, що так говорю. Короче, я заходжу подивитися просто свої відео, бо вони мені дуже цікаві. Актив, до речі, дуже вам вдячна за актив. Ну, мені дуже подобається цей актив. Дякую велике за актив, там, за багато підписок. Велике вам дякую. Так, ми хотіли про хейтерів там розказати. Так, короче, мені дівчинка пише: "Господи, тупа, ти навіть не можеш своїх підписників додати в друзі. Боже, тупа. Підписників не може додати в друзі і колаби не може зробити безплатно". Я її коментар видалила, але хочу з вами про це поговорити. Ви мене задовбали вже хейтити. Хватить хейтити мене. І нащо мені писати: "Боже, ти тупа, ти навіть своїх підписників не можеш дере добавити, тра-та-та, ба-ба-ба". Ну то може я не хочу, це може моє рішення. Не лізь ти не в своє діло. Це не ти, це не твій аккаунт на Ютубі. Що хочу я зі своїм аккаунтом, то і роблю. Хоч продам його. Шучу, я ніколи не продам. Але я так образно говорю. Ні, я не тупа. Може, я просто не хочу. Просто я не хочу додати в друзі когось. Ну, просто я говорила то, що багато хто у мене там РБ просив, там, багато хто петів просив у мене. Я казала ні. І всі починають хейтити, відписуватись від мене. Ну, блін, ну на голову вже це не налазить. Ну, досить такими бути вже наглими. Ну, блін. Ну, може, це комусь неприємно. Нащо хейтити? Я не розумію. А про хейтерів ми трішки поговорили, буде друга частина, як ми про них говоримо. А зараз я поговорю про своїх підписників. Я хоч і підписникам вдячна за актив, але, мої дорогі, ви мене починаєте теж хейтити. Я не розумію, за що ви мене хейтите. Ображаєтесь на мене. Я не розумію. Мені просто одна дівчинка, вона була моєю підписницею, прийшла до мене, значить, на колаб в Брукхевені. І, короче, кудись вже втекла. Її мої підписники, короче, тягнули, ну, не тягнули, а вони просто її до мене в будинок. Прохали, типу, щоб вона прийшла до мене в будинок, а вона ще говорить: "Ні за що". Тоді нащо ви приходите на колаб, якщо ви не хочете? Я вас не заставляю. Я нікого не заставляю йти до мене. Нащо потім мене хейтити? Блін. Я просто ще грала сьогодні в Brookhaven зі своєю ЛП. І коротше, це ж, ну, не сьогодні. Звісно, я теж сьогодні грала. Мені настрій спортили класно. Коротше, значить, ми гуляємо. Ну, це не сьогодні, це вроде. Я не пам'ятаю, коли це було, або літом, або це було у вересні. Коротше, до мене заходить підписниця. І, коротше, моя подружка говорить на російською. Ну, будь ласка, не хейтіть. Це у всіх є своя мова. Хто хоче, хай і говорить. Я нікому не заперечую. Я не указ. Я не пікмі паличка, щоб комусь указувати. Коротше, ну, значить, ми граємо, і заходить моя підписниця. Вона мені говорить: "Привіт". Я говорю: "Привет". Тому що моя подружка не особо знає українську мову. Тому вибачте. А вона мені говорить: "А чого ти на російській мові спілкуєшся? Ти взагалі що не знаєш, ти взагалі що в Росії живеш, що не на нашій мові говориш, фу, кацапів підтримуєш". А я говорю: "Ти хто?" А вона говорить: "Боже, кацапів підтримує". А я говорю: "Ні, я". А я говорю: "Нет, я їх не поддерживаю". Ну, ой, вибачте. Я сказала: "Ні, я їх не підтримую". Це, вибачте, те, що я сказала так на російській. Я сказала, що ні, я їх не підтримую. Коротше, і вона говорить: "Фу, боже, кацапка". Я їй сказала: "Ну, якщо не хочеш зі мною спілкуватись, то не спілкуйся. Я не заперечую нікому". Ну і коротше, значить, вона виходить. Ну блін, ну друзі, ну це просто капець якийсь. Ну, може, досить вже хейтити не по причині.
Ми просто граємо. Я просто монтую відео, ви просто не розумієте, скільки часу виходить на це відео. Ну, на всі мої монтажі, які я роблю відео, там, я їх загружаю, надію, що буде актив. А ви мене берете і хейтите. Ну за що? Ну блін. Ну не хейтіть, будь ласка. Прохаю вас. Я вам зла не роблю, і ви мені не робіть, будь ласка, я вам нічого не робила. Добре, друзі, ми з вами будемо вже заканчувати на цьому відео. Я надіюсь, що вам воно сподобалось, ви зробили висновки. Ну і всім bye-bye. Всіх люблю, крім хейтерів. В описанні я навіть сама сказала, що не люблю хейтерів. А, до речі, друзі, я буду скоро панді, тому, будь ласка, не путайте мене з Камі. Я буду панді, бо я не хочу бути вже Камі. Трішки надоїдає. Добре тоді, друзі мої хороші, всім па-па. Надіюсь, що вам подобається це відео. Ну, сподобалось, ви зробили висновки. Ну і всіх цьомків. Ось так. Пук. Все, всім пока.